Микола Вінграновський. Не руш мене, я сам самую, собі у руки сам дивлюсь, а душу більше не лікую. Хай погиба, я не боюсь. Переживу, перечорнію, перекигичу, пропаду. За те нічого, все, німію, мію, байдужить в голову кладу. Одне я хочу, старій швидше, Зів'ярсь очима й лицем, хай самота тебе допише. Нестерпно сірим олівцем. Погасне, дмеркне, драбся, дбийся, балакайся, да метушись офіціантським жестом мися. Але сльозою не молись. Не відбувалось, не тремтіло, не золотіло, не текло, не полотніло, не біліло. Не, господи, не не було. Як танський фарфор, все минає. Корою, снігом, рукавом. Лише бджола своє співає над малиновим будь-яком.